Так, до цього ми дійдемо. Я хочу в пузирь отой сходити. Пам'ятаєш, Дім, ти говорив, там артефакт повинен бути? Там, де пузир притягує до себе. Стискає і притягує. Там ще автівки, типу, біля нього стискаються. Як та аномалія називається? Ховати за камінчики, так, але я пам'ятаю, ти говорив, там є артефакт. Я думаю, якщо на маковому полі не засвітився цей артефакт, то, скоріш за все, там також, можливо, той рідкісний артефакт не світиться. Можливо, просто треба якось його звідти, ну не знаю, дістати. Якимось чином. Підлізти туди. Не знаю, правда, як, але якось підлізти. Спробувати забрати все, що там є. Знати б, з якої сторони ще біля нього. От саме оце мене зараз хвилює, щоб я не бігав довкола нього. Не шукав. Ну, зараз ми до нього ще сходимо, так сказати. Ну, поспимо до ранку і сходимо.
А от і мій улюблений клієнт. Для тебе.
Поспимо до ранку і сходимо.
Заглядай.
Так, пістолет. Одягти тільки, бачите, присутнє. Опис сортувати. Де? Автопорівняння. Де викинути, ну не вдається його викинути. І викласти сюди також його не вдається. Зі сторони дороги. Окей, зараз ходимо, глянемо. Ось, те, що, типу, з галочкою викласти не можна. Вони рахуються як предмети завдання. Вони рахуються як предмети завдання і не так і легко туди залізти. Ой, я проїбався, я зрозумів.
Так, у мене питання тільки по всім аномаліям по новій проходити, чи забити гвинт? Просто не факт, що в всіх аномаліях відновились артефакти. Деяких то аномаліях я вже, ну, на початку гри ще збирав. Хоча, по ідеї, я відносно давно біля кожної аномалії був. Ось тут ще з'явився артефакт. Чи цей схованка. Ось тут з'явилась схованка. Та артефакти. Артефакти, артефакти, артефакти. Ну окей, тоді сходимо до дороги ось сюди. Ось тут ця гробана аномалія. Ну, до пульсуючого ми 100% зараз зайдемо, а от чи є сенс по іншим бігати просто. І, напевно, треба було б енергетиків купити, але я проїбався, окей. І от питання, наскільки близько мені до нього треба підбігти? Ну, я типу біля нього, де артефакт? Жаба, блядь, полетіла, ви бачили? Я бачив жабу. <laughs> Ну це точно не артефакт.
А, ось, дивіться, ось артефакт. Дивний м'ячик. Що він робить? Один із легендарних невідомих предметів, про які сталкери твердять біля байки. Дивний м'ячик, неочікуваний важкий. Менше шкоди, особливо якщо стояти нерухомо. Перевірим. Я ж говорив, жаба літає, блядь. Тікай, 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 сталкер, тікай, блядь. А! Я вибіг. Так, що далі? Що далі, що далі, що далі? Можна сходити ось сюди, наприклад, забрати схованку. Можна на неї гвинт забити. Піти відразу на завдання. Вибирайте, що будемо робити далі. Що проводного.